Танк стій на
У нас дванадцять хвилин гріх, не забувай.
Не трогай.
Нормально, дванадцять хвилин.
У них так само.
Ну,
Вони не знімали.
Окей, підходимо за мною. Дивіться ж на кронку і бачите, куди я йду. <laughs> Ємать, тип.
Там тихо.
Пачка статіка, чи ж.
Це пачка, якщо що.
Окей, вони вже спішені, ми відійдіть чуть на еску, на ВС, щоб ви не долбились вокруг цих, типа, заграждень. А, ні, вони маунтапнуті всі. Ну і що, і ну і що, і що? Давайте піштеся, що ні, блядь.
Якщо вони пішуться, одразу на С кайтемо.
Не може зловити справа.
Чуєш, нас давай назад на Сє.
Вони
Назад на Сє. Вони хочуть забрати в угол у нас.
Ідем, ідем на С, ідем на С, ідем на С.
Е, Дорожку нам дайте, на Сє дорожку дайте.
Дорожку, дорожку, дорожку на С дайте, да. А, ні, ніхуя, вони зверху. Так що вони дрочать, алло, блядь, давайте, ну. Що такое?
Вони гриф чекають, ні?
Так у них так само, у них прям е, перші по
Вони спішні, все, зупинились тут. Назад чуть дали. С дали, С дали, С, С.
Марана, Марана, постійно фронт дивись.
Хто не грітий, догрі... прогрійтеся, хто помирав.
Пизда.
Не заігруйтесь, саме головне, я кажу, не заігруйтеся в їх. Нам не можна в їх стоять.
Маранат, бачиш, що вони енгейджать, між нами та ними даєш бочки.
О, а ти дуже вчасно.
Айсікл заігрується на вешці, якщо заіграється, за, за, їбану його.
У нас якийсь лівий цей там.
Хорошо, добре, ди, е, щас поставив мітку, якщо що, на вешку. Ждіть, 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 на вешку. чотири, три, два, один. На В, на В, на В, під групі, під групі, хорошо, найомники вели, хорошо, С, Е, С, Е, кайт, С, Е, кайт, С, Е, кайт, С, Е, кайт, зразу кайт, запомніть, раз навсегда, ми заляли, ми зразу кайтимо. Готовтеся, що сейви, ідемо СЕ, ідемо СЕ, ідемо СЕ, ідемо СЕ, ідемо СЕ, ідемо СЕ. Хорошо, красавчики, лучше, сейви дайте, сейви дайте мене, хорошо, дальше СЕ, дальше СЕ, откати, откати дайте, откати дайте, откати дайте, откати дайте, откати дайте, хорошо, йдемо їх, розвернулись їх.
На танк, Ненсі.
Хорошо, сейчас на ВН по танку. Не, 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 не. Кормеч, на ВС, метка, чотири, три, два, один, по мені, по мені, просто по мені, залийте. Хуйово, хуйово, і відійшли на СЕ, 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 дальше кайт, дальше кайт. Не ждіть мого слова кайта, зразу кайт. Дальше кайт, дальше кайт, дальше кайт, дальше, дальше. Відкати є, відкати давайте. Дальше йдем, дальше йдем, дальше йдем, дальше йдем, дальше, дальше НГ, дальше НГ, дальше НГ, дальше НГ. Вони йдуть, вони йдуть, сейви, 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 просевіть, посевіть, посевіть, посевіть. Хорошо, добре, зараз буде наша заливка. Розвернулись, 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 йдем. Щас, йдем, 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 йдем.
У нас там два танка.
По таймстопу, метка. чотири, три, два, один. По мені, по таймстопу, по таймстопу, по таймстопу. Добре, хорошо, на НГ, на НГ, на НГ, на НГ, зразу на НГ, на НГ. Чуть быстріше, хлопці, давайте быстріше, зберіться. Фул кайт, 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 кайт. Дорожка трошки була хуйова. Ну, йдем, йдем, йдем. Зараз буде стягувати, готовте собі виздавати. Дальше йдем НГ, дальше йдем НГ, дальше йдем НГ. Танки стопте, танки стопте їх, йдем дальше НГ, дальше НГ, дальше НГ, дальше НГ. Хорошо, ну мене стягують. Сейви по мені, сейви по мені, сейви по мені, сейви по мені. Ще сейвів, ще сейвів, дайте, хорошо, дальше, дальше.
Дальше пі- пі- піднялись, піднялись, піднялись. Хорошо, розвернулись, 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 розвернулись. Сейчас по, по, по танку. чотири, три, два, один. Кручу собі, вкручу собі, вкручу. Хорошо, добре, на, на Індія, і зразу Індія, зразу Індія, зразу Індія, зразу йдем, йдем. Зразу, е, підара клірик був, єдиний клірик, блядь. Ідем на Індія, йдем на Індія, йдем на Індія, зразу по дорогі йдіть на Індія, йдіть, йдем, откати давайте, откати давайте, откати давайте.
А в нас є мана була?
Добре, откачуємося, кнопки є. Хорошо, йдемо далі Індія, йдемо далі Індія, вони йдуть, вони зараз будуть здавати нас кнопки, ідіть, ще, ще чуть ідіть, ще чуть ідіть, ще чуть ідіть.
Да, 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 є кнопки.
Добре. Е, ідіть, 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 ідіть. Шипики зараз у нас чотири, три, два, один. Шипики е, не затягнув, не затягнув, хорошо, дальше Інге, дальше Інге йдіть, дальше Інге йдіть. Я не затягнув, ідемо дальше Інге, Варанорі посейвіть. Варанорі де? А Варанорі, не, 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 хорошо, добре, відійдіть, відійдіть, відійдіть. Ще йдемо, ще йдемо, дайте відкати.
Даю відкати.
Я заходжу у вас. Відкачуємося, відкачуємося. Дальше йдемо, дальше йдемо, дальше йдемо, дальше йдемо Інге, дальше йдемо Інге, дальше йдемо Інге, дальше йдемо Інге. Ну, кнопки є?
Да.
Добре, йдемо, да, йдемо, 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 йдемо. Хорошо, опять ті ж самі шипики. Ні, стоп, стоп, йдемо, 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 N, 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 йдемо N, йдемо N, йдемо N, йдемо N. Хорошо, шипики на вешки. Йдемо N, йдемо N, шипики на вешки. Готуємося, поїм. чотири, три, два, один. Шипики на вешці, шипики на вешці. Хорошо, і дальше N, дальше N, дальше N. Добийте, добийте, хорошо, дальше N, дальше N. Треба зараз фул фей вижать. Дальше N, дальше N, дальше N. Сиви, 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 дайте сиви, дайте сиви, просейвіть, посейвіть, посейвіть. Ще поцейвіть, ще поцейвіть, ще поцейвіть, ще поцейвіть, ще поцейвіть. Хорошо, на N, на N, на N, на N, на N, на N, на N. По дорозі, по дорозі, на N, на N, на N, на N, на N, на N. Сейчас просто по КД, по КД йдіть на N, по КД йдіть на N. Хорошо, сейчас розвернулись резко на ВС, на С, на С, вниз, вниз на С, вниз на С, быстро вниз на С, вниз на С, вниз на С, вниз на С. Хорошо, добре, кнопки є, кнопки є.
Да, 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 да.
Добре, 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 дивіться, ждем. Сейчас найдіть е, хіла, ждем, йдем вниз, йдем вниз, сейчас по мені, готуйтеся. чотири, три, два, один. По мені, по мені, просто здайте по мені кнопки, по мені кнопки, по мені кнопки, добре, і на Вен, на Вен, на Вен, ідем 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 на Вен, сейви, здайте, сейви, здайте, сейви, здайте, сейви, здайте, на Вен, банки жміть, банки жміть, ідем на Вен, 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 ще на Вен, ще на Вен, їм тепер хуйово, ідем на Вен, ідем на Вен.
Мани, блядь, залий.
Даю КД, даю КД.
Добре, йдем на Вен, йдем на Вен, хорошо, відкати дали, відкати дали, йдем на Вен.
Все, ми готові, ми готові.
Захолдили, захолдили, назад розвернулись, назад розвернулись, їм хуйово. Хорошо, по мені ще чотири, три, два, один. До вас глибоко, глибоко по мені, глибоко по мені, глибоко по мені. Ще, хорошо, добре, вендали, дальше вендали, дальше вендали, дальше вен, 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 ідем вен, хорошо, ідем вен, ідем, проходимо високе дерево, проходимо високе дерево і на В, ідем, ідем на В, ідем на В, ідем на В, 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 на В.
Ой, важко буде хріново.
Постели сиви, постели сиви, на В, на В, уйдіть з того. Сейви на вузьке, сейви на вузьке, сейви на вузьке, сейви на вузьке, сейви на вузьке. Просейві регетр, хорошо, добре, розвернулись їх, розвернулись їх, розвернулись їх. Добре, йдемо, щас по мені, готовтеся. Е, метка. чотири, Добре, добре, ідем, ідем. Ідем, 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 ідем їх, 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 шипіки. Чотири, три, два, один. По мені, по мені, до вас потягнув, до вас потягнув, до вас потягнув. Добре, хуйово здали. На В, на В, на В, на В. Ідіть на В, ідіть на В, ідіть на В, ідіть на В, на В, на В. Ідіть на В, ідіть на В, будь ласка, на В, на В, на В, на В, на В. Групнуто, групнуто на В, групнуто на В. Стопте їх, стопте їх. Здайте сейви, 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 сейви на лізі, сейви на лізі. На фронт, добре, відкатили кнопки, відкатили кнопки. Розвернулися в їх, розвернулися в їх. Є кнопки, всіх є кнопки. Не бачу хіла, не бачу хіла.
Тебе
Хорошо, у нас хіла. Чотири, три, два, один. Потягнув до вас, потягнув до вас, потягнув до вас. Хорошо, і на В назад, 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 на В назад. Джудіка постелив, на В назад, по, по дорожці, по дорожці, по дорожці, по дорожці, по дорожці. Віддали, відкатились, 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 відкатились.
Дорожче відкат.
Ідем, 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 ідем дальше С, ідем дальше С, не холдіть, ідіть ваше В С, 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 хорошо, мене ще Хорошо, сейви здайте, сейви здайте, сейви здайте, сейви здайте.
Ми готові, ми готові, ми готові. У нас танк хпшний, у нас танк хпшний.
Хорошо, сейчас чотири, по метці. Щиток, чотири, три, два, один. По метці, по метці, по метці, по мені, по мені, по мені, по мені, кнопки, кнопки, жміть, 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 жміть. Хорошо, дальше С, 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 дальше С. Не ждіть, не стойте, не ждіть нічого, не стойте. Ждіть Е, В, С, В, С, В, С, В, С, В, С, В, С, В, С. Відкати, відкати, відкати. Розвернулись їх, розвернулись їх, розвернулись їх. Все глибоко, готовте. на...
Почекай, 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 ми доходимо. До Дені підійшли.
Хорошо, добре, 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 добре.
Дивись стінку, шипіки.
Шипіки, чотири, три, два, один. Хорошо, і відійшли на, відійшли сиви, відійшли сиви, відійшли сиви, відійшли сиви. Хорошо, в їх розвернулись.
Даю К Д,
В їх розвернулись, в їх розвернулись, в їх розвернулись, ідем їх. Ідем їх, ідем їх, ідем їх, ідем їх, ідем їх, ідем їх, ідем їх. Ініціатива на нашій стороні, якщо що, тепер ідем їх, ідем їх, ідем їх, ідем їх.
У нас танки беклані на енсі,
Відкачуюсь, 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 хорошо, ідем їх, ідем на Є, ідем на Є, ідем на Є. Щас, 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 щас саме сам метку помісив. Черпок, чотири, три, два, один, по мені. Добийте, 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 запинайте, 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 запинайте. Хорошо, на Е, на В, на В, на В, С, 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 ідіть, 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 ідіть. Сейви, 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 просевіть цю хуйню. Добре, в їх, назад, назад в їх, назад в їх, назад їх, назад їх, хорошо. Добре, добре, йдемо їх. Зараз танк в собі, метка, щиток. Ідем. Чотири, три, два, один. По мені, по мені, по мені, по мені, по мені урон, по мені урон. Дуже довго здаєте, хорошо, назад на ВС, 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 назад на ВС. Відкатились, назад на ВС, відкатились, відкатились.
Маранат поміняй.
Розвернулись їх, розвернулись їх, розвернулись їх. На ВН, на ВН, стоп, захолдили, захолдили, захолдили.
Добре, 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 стоїмо, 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 стоїмо. Добре, стоїмо, стоїмо, стоїмо. Ідемо, підходимо по чуть-чуть, підходимо, не спіши, Зурич.
Дивись.
Підходимо.
Дивися, в них даун на ен ве.
Ліво фронт.
Асікол.
Добре, по Асіколу. Е, ен ве, В три, В два, В один. По мені, по мені, по мені, по мені, по мені, по мені, по мені. Добре, хорошо, на ВС, на ВС, на В, на В, на В, на В, на ВС, на ВС, на ВС, на ВС, на ВС, быстрее на ВС.
Зорічка де? Зорічка де?
Сейви, сейви по мені, сейви по мені, сейви по мені. Ебать, як залагало. Хорошо, в їх розвернулися, в їх розвернулися.
Ми готові.
Зараз я кадешуся. Ідем їх, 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 ідем їх.
Ззаді загрались, ззаді вони загрались. Там стоп, там стоп, там стоп.
Не бачу. Ідем, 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 ідем. Мене, мене від...
Ми, за, ми забули на танка, на танк забулений.
мене, мене...
Енка.
Ще, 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 ідем, ідем їх. Мене, мене самого забули.
Його нічого немає.
Таймстоп. На Е чотири, Е три, Е два, Е один. По мені, по мені, по мені, таймстоп. Хорошо, С, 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 ідем С, ідем С, ідем С, ідем С, ідем С.
Зорічку кулдауни, зорічку кулдаун даю.
Фаст С, фаст С, ідем С.
У нас Ефіруси ззаді спішилися, Ефіруси ззаді спішилися.
Відкати зразу від. Хорошо, на Е, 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 на Е. Сейви, сейви, сейви на дорогу. Хорошо, вони промахнулись. Ні, Рагерто, сейви, Рагерто, сейви. Добре, розвернулися в їх.
Давай, в них, в них, в них, в них, заходь, заходь, заходь.
Розвернулись їх, розвернулись їх, розвернулись їх, розвернулись їх, ідем їх, ідем їх.
Танька викинув.
У нас позаду, у нас позаду танк забулений.
Хорошо, танк. Чотири, три, два, один, по мені. Добре. С, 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 С.
Нам треба виходити. У нас греф, у нас греф, у нас греф.
Не маунтапнулись.
Нам треба в гайку, нам треба в гайку.
Ідем їх, ідем їх, ідем їх, ідем їх, ідем їх.
Хвилина.
Нам треба гайку треба, у нас греф.
Хвилина гріву.
Та вони, вони все, вони обоссані.
У нас грева нету.
Вони,
Нас
В них
вони, вони,
Ефіруси зліва.
теж, в них теж.
вони лівають.